Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як то ви так ходите, провіряєте, а в самих фара не горить?
Фари не світять. Шановні інспектора, як ви на несправному транспортному засобі несете службу?
Вийдіть з машини, подивіться.
Вийдіть з машини.
Так і не світила фара.
А?
Не світила фара, коли ви їхали.
От у вас, давай.
Право.
У вас не світить.
А у нас?
Да.
Ви робите зауваження, що у
А, я.
Ребята, як так-то?
людей фари світять, а у вас фари не світять.
А ну, включіть.
Ну, заводи машину, давай.
Заведіть машину.
Як ви пересуваєтесь на несправному транспортному засобі?
Світить?
Ні.
Справний.
Заведіть.
Де світить?
Що справно? Це подфарник, що ти ну це?
Що ви кричите?
Який тут фарний?
Що це?
Заведіть машину.
Фара світить.
Заведіть машину. А почему тільки що не світила фара?
Ви що, технічний стан провіряєте? Світить все, що ви
Нічого не світило,
Не світить, не
розказуєте?
не світила фара.
світить. Заведіть машину.
Так має щось скоротити.
Ну так може що. Так як так?
Дивіться.
На несправному транспортному засобі?
Ну.
Ну.
Добрий день, інспектора.
Робите зауваження водіям,
І що робимо?
Посвідчення, будь ласка.
що фара не світить. Можна ваше посвідчення?
Я до вас звертаюся?
Ми звертаємося до вас.
Старший лейтенант, ми до вас звертаємося.
Будь ласка. Женець.
Павлишинець Віталій Іванович перебуває на посаді інспектор дійсно до 18-го року.
Бачите що?
УЗК 30716. Ваше посвідчення. Так як так? Самі звинуваті?
Бачите, світить.
Ну так як? То світить, то не світить.
Як то ви їздите, доганяєте?
Як так? Причина зупинки транспортного засобу все-таки яка була?
Технічна несправність.
Яка? Де технічна? Хименець Сергій Юрійович, інспектор.
Технічна несправність у нього чи у вас технічна
А що у вас руки трясуться, інспектор?
На автомобілі.
несправність?
Що у вас руки трясуться?
Холодно, не?
Холодно, так? Да? Лейтенант міліції, дійсно до 18-го року. Так що з транспортним засобом?
Так світить уже.
Так світить уже? Осторожно ж, не надо нервничати, що ж ви? Що у вас руки? Ви не вживали нічого? Чого у вас руки трясуться, інспектор?
Холодно, кажу, холодно.
Холодно? А може ви щось вживали? А?
Щось вживав, да.
Що вживали? Як ви обично людям говорите?
Я не знаю, що маєте на увазі.
Ну, так я не знаю, ви обично так людям говорите. Вони люди руки трясуться. У вас чому руки трясуться?
Так я вам кажу, що мені холодно.
А скажіть, будь ласка, інспектор, ви на якому основанні відкривали багажник?
Да.
Без понятих, без протоколу огляду.
Провіряли багажник? Да.
Який протокол?
Га?
За згодою.
Як ви проводили обшук у транспортному засобі?
Ми обшук не проводили.
Огляд візуальний.
Ну як, огляд? Огляд це отак, візуально оглянув транспортний засіб зверху. Чому ви лізли до людини в багажник? А, інспектор?
Як ми лізли в багажник?
Ну так, у нас
Ну нормально, ви...
Ну, я не розумію.
зафіксовано, відкривали багажник, дивилися, що багажник.
Да. На якій підставі ви відкрили багажник?
Водій сам показав, оглянув.
Водій, на якій вимогу?
Водій виконав вашу вимогу незаконно.
На основанні чого?
Я просто не розумію, про що йде мова тепер.
На основанні
Який протокол?
Ви...
О?
чого ви лізли до людини в багажник?
Особистий огляд на якій підставі робив?
Да.
Особистий огляд то.
Особистий огляд транспортного засобу.
Транспортного засобу. Ну, засобу, да.
Ото є особистий огляд.
Да.
Транспортного засобу. Є особистий огляд громадянина, є особистий огляд транспортного засобу. Ви здійснювали особистий огляд транспортного засобу на якій підставі? Чим ви керувалися?
Закон України про міліцію.
Закон України про міліцію це одне, а Чітка процедура прописана в адміністративному кодексі, як проводиться. 264 стаття.
Робиться огляд за згодою водія, не огляд, а візуальний. Водій відкрив добровільно. Якщо б він заперечив, ми б не влізли без понятих.
Вам 264 стаття адміністративного кодексу. Там передбачена процедура.
Дуже багато є крадіжок в місті Мукачево. Ну, перевіряємо.
Це не дає вам дозвіл.
Водій нам добровільно дав згоду.
Такого немає, є порядок.
Добровільно ви дали згоду.
Ви попросили
Ні, він виконав вашу
Якщо б ви мені
вашу вимогу.
вимогу.
заперечили, я би туди вам не заставив вас силою
Ні, я послухав,
Так він
відкривати.
як ви сказали.
не обізнаний, він виконав вашу вимогу незаконно.
Законно.
Особистий огляд проводиться на підставі.
Візуальний огляд, це не є досмотр.
Та візуальний огляд, отак от бачите, коли відкриваєте багажник, це особистий огляд. Він проводиться у присутності понятих, у
А стопи вас роблять?
А ви що,
присутності.
А?
техогляд нам будете провіряти?
Ну ви ж нам проводите, правильно?
Надо буде провести.
Я візуальний.
Ми поїхали за водієм, тому що у нього фара не стала. Фара розбита.
У вас теж фара не світить.
Так вас теж фара не
Теж фара не світить.
Розбита.
Все, дякую, що ви нам тут підсказали, ви устранили.
Розбита була.
Да. Ну, зараз попробуй подивимося, чи ви заведете, чи вона устраниться, чи ні.
Устранець.
Бо вам не можна керувати, правильно?
Ні,
Як так?
Незаконний транспортний
Якщо б
звісно, якщо не буде працювати,
засіб.
ліва фара в режимі ближнього світла не працювала,
устранимо, будемо нею керувати далі.
Так як, на несправному транспортному засобі?
то є
Заведе. Буде працювати, їде.
Нікуди не їде, правильно?
Ну подивимося.
Будемо устраняти.
Ну я би це хотів бачити.
Нема питань.
Та що ж таке?
О.
Ну по колесу покопать може.
Не треба, дякую.
Да. І вам не хворать.
І вам щасливо.